Коли Христос прийшов на землю, щоб страждать, ніхто не зміг його як Господа прийнять, ніхто не вірив в ті великі чудеса, і що покинув ради них він небеса. Коли прийшов він, щоб скорботи понести, приговорили, щоби грішників спасти. О, якби люди розуміли, що і гріх привів невинного Христа страждать за всіх. Прости, Господь, ти наші всі гріхи, прости, що відвернулися усі, прости за те, що біль гріха ти відчував, коли на хрест пішов і в муках помирав. Його любов є безкінечна і свята, для всіх людей з'явилась благодать Христа, а Він приймає всіх, хто прагне доброти і хто шукає шлях небесний без пітьми. Прости, Господь, ти наші всі гріхи, прости, що відвернулися усі, прости за те, що біль гріха ти відчував, коли на хрест пішов і в муках помирав.
Жити треба нам на совість, по заповідях жити на землі. Земне життя – це небезпечна повість, яку ми заповняємо день при дні. Усе мине із плином часу й вітру, і щастя, і горе, гроші й біднота. Дорогу в небо вибираєм світлу, бо це Христова стежка пресвята.
З 10 Божих заповідей лише перші три підносять до прослави і пошанування Бога. І сім інших заповідей стоять на сторожі доброзичливих стосунків між людьми. Пропонуємо вам коротко ознайомитися з кожною із цих заповідей.
Господь Бог твій, нехай не буде інших богів, крім мене.
Перша Божа заповідь повчає нас: нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Ця заповідь стоїть на сторожі правдивої релігії. Вона наказує почитати тільки єдиного правдивого Бога, бо Він творець світу і про все дбає, про дерева, квіти, польові трави, про птиці небесні, про кожну комашку, рибку, тварину і кожну людину. Він дав нам життя, і ми залежні від нього щохвилини. Нас перша заповідь навчає, щоб ми в одного Бога вірили і любили. Бо часто зустрічаємось з людьми, які богів десятки натворили. А Бог сказав людині: ти не знай інших богів, крім мене, чоловіче, фальшивій вірі ти не потурай, бо на землі не житимеш ти двічі. По Божій волі ти на світ прийшов, по Божій волі ти його покинеш. Йому одному віддавай любов, а якщо зрадиш, в пеклі ти загинеш.
Сьогодні проти першої Божої заповіді люди грішать модерним ідолопоклонством, надають перевагу не Богові, а якійсь спокусливій матеріальній речі. Таке новітнє ідолопоклонство практикують навіть і християни, які свідомо чи несвідомо підпадають під вплив цих модерних божків – алкоголю, наркотиків, токсичних речовин, грошей, а також культ тіла, якому сьогодні люди намагаються чи не найкраще догодити. Таких грішних блудників у світі є багато – наркоманів, п'яниць і розпусних синів, тих, що Бога хулять і що навіть у святого Божий храм не йдуть, зневажають батьків. Скільки вас вже вступило на блудні дороги, піднімайтесь до Бога, жорстокі серця, повернутесь на рідні батьківські пороги, вам ніколи не пізно до Бога Отця.
Не роби собі кумира із того, що на небі вверху, на землі внизу і у воді під землею. Не говори ім'я Господнього Бога твого даремно. День суботній пам'ятай, 6 днів працюй, а сьомий день для Господа Бога твого.
Третя Божа заповідь гласить: пам'ятай день святий святкувати. У Старому Завіті ця заповідь приписувалася святому суботній день. В Новому Завіті обов'язкове віддання пошани Богові переноситься на неділю, тому що в неділю Ісус Христос славно воскрес із гробу. В неділю Дух Святий зійшов на апостолів. Цей день, святковий день, було закріплено Другого Ватиканського собору про святу літургію. День святий святкувати нас навчила рідна мати, щоб свої обряди знали і традицій не топтали. У неділю в Божім храмі, щоб Ісуса прославляли, щоб із серцем смуток щез, бо в неділю Бог воскрес. Як ти до церкви не вчащаєш, то ти не повна є людина, в душі найвищого не маєш, в тобі образ Божий гине, душа у церкві розквітає, і в церкві вища є людина. Дорога в церкву – путь до раю, і до спасіння путь єдина.
Четверта Божа заповідь повчає: шануй батька і матір свою, щоб тобі добре було і щоб ти довго прожив на землі. Ця заповідь єдина із 10 дає обіцянку винагороди за її сповнення. На цій заповіді будуються відносини в родині між батьками і дітьми. Батьки дають дітям життя, вони є співтворцями Божими у справі продовження людського роду, тим самим є для дітей першими заступниками Божими на землі, тому їм належить пошана. Четверта заповідь нас просить: пошануй свого отця і матір, скільки можеш, і добре тобі буде, їх пильнуй, і довго на землі ти жити зможеш, бо батько й мати заступають нам святого Бога на землі щоденно. Вони земне життя дарують нам, вони для нас земна вселенна, бо ж хто ж ще найдорожчий від батьків рідненьких? Вони ж усіх нас доглядали, немічних, маленьких, усім дітям треба знати заповідь четверту – своїх батьків доглядати до самої смерті. Хто батька матір зневажає, не має у душі спокою, в житті він щастя не зазнає і не розлучиться з журбою. Хто батька матір не шанує, того забудуть діти власні, від них пошани не почує, і в хаті згода й спокій згасне. Тож не забудь ти, доню й сину, коли твій батько у біді, віддай одежину єдину і поможи йому тоді. А в неділю, любі діти, до святого храму йдіть, до Бога помолитись за тата і маму. Батьків шануймо все своє життя. Бог нам зішле щасливе майбуття, і буде в нас щасливе сьогодення.
Не вбивай!
П'ята Божа заповідь гласить: не вбивай. На світі є дуже багато вартісних речей, але найдорожче з них – людське життя. Його не можна купити за жодну ціну. Живучи, ми не задумуємося, що Бог нам дав – життя, в дар. Господь Бог проголошує себе абсолютним господарем життя людини, яка створена на його образ і подобу, тому ніхто не має права ані собі, ані іншим його відбирати. Ми повинні відкидати все, що шкодить чи руйнує наше здоров'я, куріння, алкоголь, наркотики, не наражати своє життя на небезпеку без вагомих причин, самогубство або вбивство – це найбільший гріх проти п'ятої заповіді. Ця заповідь забороняє нищити невинних дітей у лоні матері.
П'ята заповідь нам каже: не вбивай. Людське життя – дарунок, даний Богом, воно належить Богові і край. Тобі до нього зась, не вбий нікого. Рідну землю бережи і чисті води, без потреби навіть квітку не зривай.
Диких звірів бережи, як дар природи, тільки в собі звіра лютого вбивай, до злих вчинків ти не закликай, бо душу ти вбиваєш у людини, душа безсмертна, ти запам'ятай і виправ, якщо можеш, шкоду нині, в житті лиш добрих приклад подавай, про душу свою дбай і своє тіло, і з ближнім у згоді проживай, щоб їм до тебе все прийти кортіло. Ісус Христос навчав не вбивати ні фізично, ні морально, навіть своїх ворогів, а молитися за їх прозріння. 2000 років у серці несемо Ісуса Христа, заповіт. З науки Христа ми любов всі беремо. Любов ця врятує весь світ.
Заповідь не чужолож, перекликається з дев'ятою: не пожадай жінки ближнього свого. Шоста і дев'ята Божі заповіді стоять на сторожі моральної чистоти й невинності, чистоти нашого серця, вірності у подружньому житті. Сам Господь Бог поблагословив перше подружжя наших прародичів Адама і Єву у раю. Отож, подружжя – то Божа установа, в основу якої покладено єдність любові, нерозривність подружньої присяги. Проти шостої заповіді Божої грішить той, хто живе без церковного шлюбу, хто вживає сороміцькі слова, жарти, пісні, веде непристойні розмови, дивиться нескромні малюнки, які є грішними супротив християнської моралі. Святий апостол Павло каже, що ті, що чинять розпусту, перелюб, Царства Божого не успадкують, гріх чистоти руйнує у нашій душі Божу ласку, принижує людину до рівня тварини. Чужого ложа не бажай, людино, на грішний шлях розпусти не ступай, бо це великий гріх, моральне зло, провина, лиху спокусу цю від себе відганяй. Чужому ложі чистоти, невинності не зрадь, бо чистоти й невинність – скарб у наших душах, то помисел лихі, мов чорну гать, від себе відганяй, бо це диявола спокуса.
Перелюб – тяжкий гріх. Ісус Христос каже: кожний, хто дивиться на жінку ближнього свого з пожаданням, той вже вчинив перелюб у своєму серці. Перелюб веде до розлучень, що є великим нещастям для подружжя, а особливо для дітей. Отже, дуже важливо держати наш розум і серце чистими, вільними від непристойних думок і бажань, бо навіть саме внутрішнє бажання згрішити є гріхом.
І в час таких спокус треба звертатися до Бога з молитвою, щоб допоміг розвіяти змішання в нашій душі. Не зрадь коханій, щоб бути серцем чистим, пильнуй, аби ніхто не звів, щоб шлях твій був, мов сонце променистим. По стежці вірності крокуй до скону днів. Присягу шлюбну ти не смій стоптати, бо перед Богом ти її давав. Вірність зберігати своїй коханій ти до смерті обіцяв. То жінки ти чужої не жадай, з'єднав тебе у пару Бог великий, лиш сужену свою люби й кохай, подружню вірність бережи навіки.
Не кради.
Не свідчи неправдивого проти ближнього твого. Не жадай.
Божа заповідь «Не кради» перегукується із 10-ю Божою заповіддю «Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого», щоб людина могла вільно і спокійно використовувати дані Богом дари на Божу славу і для свого добра, то на сторожі приватної власності Господь Бог поставив сьому і 10-ту заповіді Божі. Від дотримання цих заповідей залежить добро всіх людей, особисте, родини і суспільне. Ці заповіді закликають нас бути чесними людьми, щоб ми ніколи нічого і ні в кого не крали. У школі є списування у товариша по парті.
Україна – християнська держава, тому ми повинні готувати себе до того, щоб бути добрими, високоморальними і чесними громадянинами нашої держави. До цього нас закликає Христова наука. Сьома й 10-та заповідь вчать не красти й чужого не жадати, щоб свого ближнього не ошукать, що не твоє, того не можна брати, що не твоє, ніколи не бери. Чужим в житті ніхто не збагатився, своєю працею собі добро твори. За крадіж не один же поплатився.
Восьма Божа заповідь гласить: не свідчи ложного на ближнього свого. Восьма Божа заповідь стоїть на сторожі не матеріальних, а духовних цінностей, таких як знання, мудрість, слова, добре ім'я, моральна цінність, чистота та інші. Господь Бог дав нам дар мови, щоб ми могли порозумітися з нашими ближніми. Тож ця заповідь наказує завжди говорити правду і попереджає проти всякого лихого слова чи свідчення, що б могли пошкодити ближньому його доброму імені і славі. Не засуджуйте ближнього, особливо коли це неправда. У Святому Євангелії сказано, що не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судили. Великий гріх поміж гріхами, тож фарисейство є лукаве, бо фарисей солодко скаже, і честь твою лукавством змаже, та поза очі злобно лає, бо в сущі Бога він не має, лукавий другу риє яму і підставляє спритно ногу. За гроші зрадить він і маму, і душу продає убогу.
Нечесні друзі – то хвороба, вони зведуть тебе до гроба. Тож восьма заповідь нам каже: не свідчи на ближнього свого ніколи ложно. Говори правду в вічі і не кажи того, чого казати не можна. Брехнею люди кажуть, світ пройдеш, але назад не буде вже дороги. Подумай добре перед тим, як йдеш. Якщо підеш, навіки втратиш Бога.
Ось і закінчилося наше знайомство з 10 заповідями Божими. Як бачимо, наслідки гріхів, якими ми порушили заповіді Божі, є болючі і руйнівні, тож намагаємося жити духом віри і любити ближніх, як самих себе, бачити в них Божих дітей і навіть самого Ісуса Христа, що каже: «Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили». Пам'ятаймо, що немає любові до Бога без любові до ближнього, а вступ у щасливу вічність вирішує тільки життя за Божими заповідями тут, на землі. До неба в нас дорога є одна, її позначки – заповіді Божі. Не виконаєш їх, нам гріш ціна, ніхто туди пройти не допоможе. Живімо так, Господь Бог велить, і станьмо біля нього на сторожі. Земне життя хвилинне, одна мить, тож виконаймо заповіді Божі.
Божі заповіді – це квиток до неба, який ми собі заробляємо своїм земним життям за законами Божими. Отже, тільки від нас особисто залежить наше вічне щастя, що тут посіємо, та колись у вічності пожнемо. Тому настав час у молитві «Отче наш», попросити Господа Бога проводити нас по розбурханому життєвому морю до неба за нашим дороговказом 10 Божими заповідями.